І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Wolf Black на T V P T п'ятдесят дріб п'ятдесят один, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, ну, ТВПшка в три D стилі. Ну, цікавий три D стиль, але мені е, не дуже подобається, як ото зенит, зенітна установка стоїть зверху, вона дещо відволікає, але в принципі непогано. І зразу ж поїхав на центр. Чому? Тому що у нас супер барабан. Це танк з, мені здається, кращим і найкомфортнішим барабаном у грі. Чому? Тому що, ну, багато є, е, ну, бачите, зразу ж видав весь барабан, <laughs> вже такий шотний-шотний поїхав. Суперник не добив трішки, залишають пару Х П для суперників, щоб бій довше продовжувався, так? Ем, і чому я вважаю, що це супер барабан? Тому що на різних барабанах погравши, е, я, ви ж знаєте, що я полюбляю грати саме на броніщенських броніщах. Тут броніща немає взагалі ніякого, але за рахунок рухливості, маневреності, так, і за рахунок комфортної перезарядки самого барабана, і видає, е, ну, не, не дуже довго треба чекати між пострілами, <laughs> так, то видає, ну, стільки емоцій, коли ти граєш на ньому, коли ти всаджуєш ось так весь барабан якомусь супернику, що, ну, просто, ну, я ж кажу, отримаєш, це так, знаєте, фановий танк. Я його коли прокачав, я зрозумів, що це фановий танк. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Заїхав наш герой, бачимо, вже у нас по бою два нуль, просадка по Х П, до речі, в нашої чомусь команди. Але по ворогам ми поки що переважаємо. І заїхав зразу ж сюди на маяк, на гірку. Буде такий король гори. Вже, мені здається, там по воді, е, бачили, що великими силами поїхали суперники. Вони зараз будуть за це жорстоко покарані. <laughs> А ну. Не звертаю увагу на гірку, їде собі по своїм справам, чудово. І знову ж всаджуємо. Але з втратою Х П нас, нас там пострілює е, Канпанзер сто п'ять. Так, і там ще попереду Т В П зашкірився суперників саме там в ложбінці. Великими силами поїхали на воду, і це чудово, що наш герой обрав такий варіант, щоб е, прикрити е, саме воду, так, з гірки. Чомусь суперники не дуже намагалися захопити. Можливо, зараз бу- будуть намагатися захопити. Тут уже наші стежки шотні-шотні. Треба теж на це звертати увагу, щоб вони не були припопушені. Допоможемо. Забираємо Е сімдесят п'ять. Перший ворог знищений. три тисячі настріляно. Це не пройшло ще в нас трьох хвилин бою. чотири нуль рахунок по бою, до речі. <laughs> А ну, може, ще й суха буде. Теж було б цікаво подивитися так. Опа! Вуліса Є Ф С один, це небезпечно. Тут наші шотні-шотні.
Зараз подивимось, куди він буде звертати увагу. Буде звертати увагу на шотних, але він теж трішки знітився. І наші е, теж агресивно братіші так його зустріли. Граємо ми, до речі, в топовому топі, що дуже рідко буває, і це теж чудово. Теж маємо право пограти в задоволення. Я вам скажу, е, дивіться, багато хто пише, що ось в топовому топі там всіх перехлопушив. Але дивіться, ну, е, команда суперників вже ж теж в топовому топі, так, хтось з них грає. І чомусь вони так не можуть перехлопушувати. <laughs> Так, тож в рівних умовах граємо. Так, дуельна дуель у нас. Дуельна дуель. Він агресує там на нашого братіша. В цей момент підхлопушуємо, критуємо, ставимо на гуслю. І ще раз би на гуслю поставити. Чудово! чотири тисячі настріляно. Вибили ми. Хотів він, бачите, він зрозумів, що саме небезпечні стоять на гірці, тому що під гіркою великі сили пішли суперників. І він думав, зараз виб'ю і буду королем гори, і буду, е, так скажемо, витягнемо тоді цей бій. <laughs> Так? Перезаряджаємося, і треба підсвітити, там в ложбінці стояла Т В П, так? Так, ось. Т В П В Т Ю. Чудово, ще й бика вибив. <laughs> Оце було чудово. І знову ж, дивіться, у нас по демеджу. Мені здається, тут рекордний рекорд вже буде по демеджу, так? Ще п'яти хвилини е, не пройшло бою, вже два вороги знищено, вже чотири п'ятсот, е, верніше, п'ять чотириста настріляно. Так, знизу там агресує шістдесят Т П. Ну, вже, знаєте як, один був прихлопушений. Ні, ще один поїхав, подивлюсь, що там, так. Подивися, зараз отримаєш лящів. А це в кайф, ще й з підпалом, по-моєму, так? На чотири, на тисячу триста. Підгорів, так? Догорів. сім п'ятсот сімдесят сім. Деміджу вже нахлопушив. Я ж кажу, це саме комфортний танк по нахлопушуванню деміджу. Можливо, він не може десь там увірватися, так, та зробити якийсь розгром-погром. Але він ось так, якщо знати позиції, якщо розуміти, що відбувається в бою, перезарядився, видав барабан, від'їхав, трішки почекав, знову видав барабан. Головне дивитися, щоб на тебе не були націлені суперники, так? У них там десь якесь зарубіжжя, ти під'їхав, дивишся, а на тебе там ніхто не звертає увагу, видаєш барабан і е, комфортно та чудово себе почуваєш, з поліпшеним настроєм. Так, сім п'ять по бою. Бачимо, наші там братіші, які стояли на імбополошці е, біля нашого респу, вже поїхали вперед, вже просто, ну, на глючу, так, поїхали. Зараз підсвітимо імбополочку суперників, а там, мені здається, дві петехи стоїть е, на полочці, і мені здається, там, по-моєму, чаріотер, так, він там знизу під полочкою десь стояв.
Кранваген поїхав світити. Чекаємо. Терпіння. Треба мати терпіння в таких боях, так, не лізти на рожон, у нас ХП нема. Ось, перша підсвічена. Друга підсвічена, чудово. Ах, отут просто поспішав з пострілами. <laughs> Так було все чудово у нас по влучанням, а тут трішки поспішав. Так, вісім тисяч, рахуємо, рахуємо. Мені здається, десять тисяч буде, так? Ну, Чаріотер, це він наш буде. Він нас не бачить. Він, він навіть не розуміє, що він підсвічений. Тут блиндами по-любому залетіло, вже десь дев'ять п'ятсот, напевно. Так, залетіло. Ну і зараз вибити Чаріотера, і, в принципі, вже е, суперники беремо в облогу і починаємо їх просто зверху перестрілювати всіх. До речі, по дальнім дистанціям теж дуже влучна гармата. Саме от дивіться. Влучно ще й з пробиттям. Ну, ми, правда, зараз на цих граємо, на акумуляках. Але тут, я вам скажу, я на T V P граю саме на підкалібера. Дивіться, у нас тут непогане пробиття. Ну, не таке, щоб супер, так? Але, в принципі, е, саме те, що у нас снаряд дуже швидко летить, то він дуже пробивний. Отже, на ньому можна ще й фармити непогано. Ну, в чудовому бою. <laughs> Так, переможний бій, і де ти нормально нахлопушив демедж. Чотири вороги знищено. Достойніший у нас уже боєць. дев'ять тисяч, напевно, що вже десять тисяч настрільно, бо там ще й блиндами залітало. Уже такі знічені, знічені суперники, вже наші, бачимо, починають агресувати. <laughs> Просто от, ну, вирячивши е, очі, е, їхати на випучені очі суперників, так? <laughs> Ну і наш герой хоче що? Напевно, ще, ще хоче настріляти, або хоче ще ворогів подобирати. Не виїжджає контракара, зашкірився, так? Попереду там ще дріб, у нього дуже багато Х П залишилось. Мені здається, що гріль міг би там впасти, так, і вже з бази суперників перестрілювати. Все, агресує Черфутурчик. Ну і наш герой зараз агресує, ну. Е, так агресує вже, щоб просто ще більше деміджу настріляти. Так, він зараз може бути контркару знешкоджений, до речі. <laughs> Так і так і сталося. Чудовий бій, я вам скажу. З чудовим настроєм. І з дуже чудовим нахлопушенням. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.